Проводжали всім селом на коліні. На Охтирщині попрощалися із 48-річним бойовим медиком Романом Дем'яненком. 93% пенсіонерів Сумщини збільшать пенсії через індексацію. Кому і наскільки підвищили виплати. Забрали у громадської організації мисливців і передали приватному підприємству. 14 тисяч гектар угідь отримав депутат від ОПЗЖ. Упродовж 13 березня російські військові обстрілювали територію шістьох громад Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації було зафіксовано 94 удари з мінометів та артилерії, 2 ракетні удари і 4 вибухи, спричинені БПЛА. По селищу Зноб-Новгородське армійці РФ нанесли один ракетний удар. Унаслідок цього одна цивільна людина загинула, 4 поранені. Також територію громади російські військові обстріляли 14 разів з артилерії. У Есманській громаді на околиці села Бачівськ пошкоджен житловий будинок та нежитлові споруди внаслідок мінометного обстрілу з боку Росії. По Середино-Будській громаді сили РФ били з артилерії та мінометів. Там пошкоджено 4 житлові будинки і гараж. З артилерії також вдарили по Шалгинській громаді, унаслідок чого пошкоджено житловий будинок. Білопільську громаду обстрілювали з гранатомета, міномета та артилерії. По Краснопільській громаді військові РФ випустили протитанкову керовану ракету, скинули 4 вибухові пристрої з безпілотного літального апарата на кшталт осколкової гранати. Також громаду обстрілювали з реактивної системи залпового вогню. За інформацією обласної військової адміністрації, ніч з 13 на 14 березня на Сумщині минула без обстрілів. За повідомленням оперативного командування «Північ», після 11 години дня російські військові, ймовірно, з САУ, обстрілювали територію села Старикове Шосткинського району. По обіді мешканці Боромлі Охтирського району збираються неподалік місцевого кладовища, щоб попрощатися з односельцем Романом Дем'яненком.
Сім'янин. А що ще можна сказати? Характер дуже сильно хороший, доброзичливий, уважительний. Син є, мама, сестра, жінка зараз є.
Труну 48-річним бойовим медиком мотопіхотної роти до цвинтаря на коліні проводжають усією громадою.
Дуже гарна людина, дуже жалко, неймовірно жалко, знали з самого дитинства, знали папу, знали маму, сім'я, яку знали. Ну, мабуть, не ошибуся, як сказав, кожний боромлянин цю сім'ю знав. Папа був фармацевтом, мама робила в ПМК в конторі, ну, тобто це такі, що, ну, люди, які знають усі. І Рому ж знали, і дуже гарний хлопчик був, і знали з самого дитинства. Дуже жалко, дуже сумно, дуже больно, що тіряємо таких людей. Хотілося б, щоб наші хлопці верталися живими, щоб такого не було. Щоб оце, бачите, скільки людей прийшли шану віддати, всі знали, всі сумують.
Загинув боромлянин внаслідок мінометного обстрілу 6 березня на околиці населеного пункту Серебрянка Бахмутського району Донецької області. У таку звістку довго не міг повірити товариш Романа Дем'яненка Іван Ворона.
По-перше, ми товаришували з ним. По-друге, це така людина, ну, з якою завжди можна було поговорити про будь-які речі. Оскільки він сам за освітою фельдшер, з ним можна було порадитись. Тому до останнього, чесно вам скажу, мені не вірилося, що його вже немає. Тому я не міг не прийти.
Прощаючись із Романом Дем'яненком, односельці не стримують сліз. Поховали захисника України на цвинтарі у селі, де він народився, виріс та мешкав до повномасштабного вторгнення. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини, Сумщина.
Пан Михайло був військовослужбовцем. Розповідає, на пенсію пішов 20 років тому. Його виплату в березні проіндексовано на 1500 гривень.
Хоть что-нибудь добавили, это уже хорошо.
Майже 3 роки на пенсії з інвалідності сумчанин Іван. Чоловік розповідає, що 2760 гривень йому вистачає лише на ліки. Коли б не допомагала донька, каже, то не знає, як виживав би.
Очень тяжело, знаєте, даже і слов немає. Я думаю, що кожного пенсіонера не задовольняє того, що у мене тільки всього лише 260 гривень надбавки за пенсію.
Розмір підвищення для кожного індивідуальний. Він коливається від 100 до 1500 гривень. Залежить від віку пенсіонера, його трудового стажу та закону, за яким призначали пенсію, розповіла заступниця начальника управління обслуговування громадян Пенсійного фонду у Сумській області Альона Заставенко. За її словами, розрахунок пенсії здійснюється за формулою, де обов'язково враховуватиметься стаж і заробітна плата.
Це пенсіонери, які отримують пенсію відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це так звані цивільні пенсіонери. Тут під індексацію підпадають особи, яким пенсія призначена по 31 грудня 2019 року.
За словами Альони Заставенко, людям, яким пенсія призначалась з 1 січня 2020 і до 31 грудня 2022 року, індексація не проводилась. Однак до їхньої щомісячної грошової виплати встановлено доплату 100 гривень, пояснила посадовиця.
Саме для цієї категорії це тому, що середньомісячний заробіток, з якого сплачуються доходи, страхові внески, і яка враховується при призначенні пенсії, у даної категорії вона є більшою, ніж та, яка проіндексована в цьому році. Пенсіонери силових структур, яким також проведена індексація в цьому році, то там на 19,7% іде підвищення саме від основного розміру пенсії. Також в цьому році індексуються пенсії, призначені за Чорнобильським законом. Там під індексацію підпадають пенсії ліквідаторів, які є особами з інвалідністю, а також пенсії у зв'язку з втратою годувальника.
Перерахунок здійснюється автоматично, каже Альона Заставенко. За її словами, понад 93% пенсіонерів Сумщини отримають підвищення у зв'язку з проведенням індексації. На обліку нині майже 312 тисяч пенсіонерів. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Володимир Пилипейко – депутат Сумської облради і власник товариства «Хантер» з уставним фондом 100 гривень, якому 17 лютого рішенням сесії депутати облради передали у постійне користування 14 тисяч гектар мисливських угідь.
Будемо розводити диких оленів, ми вже їх відтворюємо і на оленячій фермі. Також ми знаходимося тут біля кабанячого вольєру. Теж ми відтворюємо, щоб наші діти, була у наших дітей можливість спілкуватись не тільки з книгою. Також це ведеться селекція, селекція требує популяції, і ми будемо випускати це в дику природу. І звір буде знаходитись в дикій природі, це буде маленький такий заповідник.
Цими угіддями 25 років користувалося Шосткинське товариство мисливців та рибалок, але у липні 2022 року строк користування сплив. Володимир Пилипейко каже, що товариство не оформило як слід документи, щоб продовжити користуватись лісами, а він оформив. Голова Шосткинської громадської організації мисливців, яка налічує 500 осіб, Анатолій Лапін телефоном каже, що звертався за продовженням права на користування угіддями іще 2 роки тому.
От державного лесхоза Шосткинского мы получили ответ, что не на часі звертаться в 2021 году, чтобы мы звернулись по этому вопросу в 2022 году. А трижды звертались до Агролеса Шосткинского с просьбой погодити нам продовжено терміну користування мисливськими угіддями. Вот. Відповіді не получили.
За словами Анатолія Лапіна, Агроліс та Держлісгосп, користувачі землі, у своїх відповідях згодом відмовили їхній організації на підставі того, що самі хочуть зайнятися мисливським бізнесом. Однак зрештою передали землі приватному підприємству. Експерт громадської організації Бюро аналізу політики Віктор Бобаренко говорить, що рішення обласної ради про передачу угідь приватній фірмі проголосоване з порушеннями, бо проект рішення не був оприлюднений за 20 днів, як того вимагає закон.
Поки мисливці і рибалки воюють, захищають країну, тут хтось взяв і <laughs> зробив несвітенне. Я не знаю, як після цього люди мусять голосувати за цих депутатів. А я нагадаю, проголосували і «Слуги народу», і проголосувала обласна організація «Батьківщини», і проголосували всі Молотковські, колишні ОПЗЖ. Тепер, якщо ми з вами захочемо десь піти зайця Поохотитися, да? Тепер ми мусимо брати дозвіл.
Голова облради Віктор Федорченко відмовився говорити на камеру щодо прийнятого рішення, попросив направити запит, що ми й зробили. Голова Шосткинського товариства мисливців звернувся до місцевої прокуратури. Відповіді поки не отримав. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Обласна організація Товариства Червоного Хреста України уклала меморандум з Охтирським краєзнавчим музеєм. Внаслідок цього Червоний Хрест фінансово чи матеріалами допомагатиме музею, а музей братиме участь у гуманітарних проєктах Червоного Хреста. Про це розповіла представниця організації Оксана Малецька.
Відбулась визначна подія для нашої організації, для всієї Сумщини, я вважаю. Був підписаний меморандум з Охтирським краєзнавчим музеєм. Меморандум про співпрацю, про взаємопідтримку, про взаємопорозуміння і долучення до нашої діяльності, до діяльності волонтерства.
У рамках зустрічі в музеї організували виставку «Доля під зіркою Давида» і презентували п'єсу, написану членкиною організації Червоного Хреста Людмилою Говійною, літературний псевдонім Богдана Олександровська. Директорка Охтирського музею і сумчанка скооперувалися. Перша надавала інформацію, друга робила з неї художній твір під назвою «Знаки Соломона у часовій петлі». Читання авторки слухали працівники музею.
Ця п'єса поєднує в собі два історичних проміжку, два історичних часи. Це період Другої світової війни, події Голокосту на Охтирщині, а також події російсько-української війни сучасності. Це більш документально-історична п'єса, оскільки в її основі лежать дослідження директорки Охтирського краєзнавчого музею Людмили Володимирівни Міщенко, які склали основу її наукового дослідження, були надруковані у ряді періодичних видань в рамках міжнародного проєкту «Мережа пам'яті».
Ця п'єса присвячена подіям, які розгорнулися в ніч із 7 на 8 березня 2022 року і присвячені подіям руйнації нашого краєзнавчого музею російської авіації. Тоді, коли Охтирка зазнавала нищівних нападів з боку російської армії, Людмила Говійна, псевдонім літературний Богдана Олександровська, приїхала в Охтирку з місією Червоного Хреста для того, щоб написати ці події.
Нині музей займає приміщення колишньої жіночої консультації. Саму його будівлю треба реставрувати, розповіла працівниця закладу Ірина Журило.
В нашому музеї працювати дуже важко, тому що наш музей постраждав. Він потрапив під бомбардування з 8 на 9, з 7 на 8 березня. І тому ми змушені були вивезти всі речі, всі експонати. Порушився повністю цикл роботи.
Тому ми не можемо сьогодні приймати відвідувачів. У нас є значні складнощі, так як ми знаходимося не в пристосованому до музею приміщенні. І це викликає певні труднощі.
Найближча запланована після підписання меморандуму подія – це показ виставки про діяльність Охтирського міського відділення Червоного Хреста під час війни, який організують в музеї. Анна Книж, Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.
Цими вихідними у Сумах відбувся відкритий чемпіонат міста зі спортивної акробатики.
До нас завітали гості з міста Охтирки та наші сумські акробати. Місто Суми – це 75 учасників, з Охтирки 15, тут в різних вікових категоріях, юнацькі розряди, дорослі розряди, кандидати в майстри спорту.
Це перші такі змагання з початку повномасштабного вторгнення.
Маленькі, вони дуже довго чекали, коли перші будуть змагання, їм дуже хотілося позмагатися, перемогти. А для дорослих це так етап підготовки до чемпіонату України, який буде в місті Вінниця в травні місяці.
Вероніка Титаренко з Сум займається спортивною акробатикою з 6 років. Нам розповіла, за що любить цей вид спорту.
Вона мені дає здоров'я, впевненість, сили дає, щоб далі йти до своєї цілі.
Маргарита Коваленко займається акробатикою в Охтирці. Це її дебютне змагання.
Це моє перше змагання по акробатиці. І хочу зайняти останнє місце. Ну, желательно перше, там уже як піде.
Юні спортсмени змагались протягом 2 днів. Вероніка Титаренко разом з Мариною Соколенко здобула золото серед жіночих пар. Маргарита Коваленко у парі з Софією Квартою посіла перше місце у другому юнацькому розряді.
Відкритий чемпіонат міста Суми зі спортивної акробатики тривав 2 дні. Спортсмени з Сум та Охтирки розіграли у підсумку 10 комплектів медалей. Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.